Заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко відвідала Хмельниччину. Робоча поїздка розпочалася у Кам'янці-Подільському, де курсанти релокованого Харківського національного університету внутрішніх справ складали присягу.
Сьогодні тут склали присягу 300 курсантів, які після того, як закінчать успішно навчання, приступлять до виконання функцій поліції і будуть розслідувати, зокрема, ті злочини, які сьогодні Росія вчиняє на території України. Це насправді мотивовані хлопці і дівчата, які зробили свій вибір і вступили до лав Національної поліції, приєдналися до великого кола поліцейських, великої поліцейської родини і спільноти.
А уже у Хмельницькому за дорученням міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського посадовиця подякувала за роботу поліцейським, нацгвардійцям, рятувальникам, представникам Державної міграційної служби та сервісного центру МВС у Хмельницькій області, вручивши відзнаки.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Відзначили найкращих за ті подвиги, які вони сьогодні роблять у відсічі збройної агресії і докладають конкретних зусиль для того, щоб подолати ворога.
Анатолій працює у ДСНС уже 14 років. Від міністра рятувальник отримав нагрудний знак за відзнаку в службі. Чоловік розповідає, що входить у його обов'язки під час війни.
Службу за виїздами на надзвичайні ситуації, за ліквідацію пожеж, надзвичайних ситуацій, пов'язаних різного характеру. ДТП, наслідки аварій, пожеж.
Також Катерина Павліченко подарувала для Хмельницької ОДА пам'ятну збірку. На її сторінках розповідається про героїв Міністерства внутрішніх справ, які за час війни проявили сміливість, перебували у гарячих точках та успішно виконували надскладні завдання.